Горішки, трубочки, кекси, торти, печиво, чизкейки, трайфли, ескімо і ще багато чого готує для рідних і не тільки кондитерка із Решетилівки Людмила Медяник. Справа любительська стала її професією, а тепер переросла у бізнес.
Ну, почалась моя вся оця кондитерська справа. Взагалі я з дитинства е, любила щось таке випікати з сестрою. Ми, у нас е, рік і вісім місяців різниця з нею в роках. І ми так, ну, частенько з нею випікали бісквіти різні, а там перемазували таке вареничком, як завжди, все по-домашньому. Раніше, як я пам'ятаю, не було цих міксерів, я таким венчиком отак сиділа, не знаю, по півчаса, мабуть, збивала оці бісквіти, ну, то, що важко ж було його збивати, треба до пишності було збити. Ну, подобалось мені це.
Смаколики на різний смак і гаманець підприємиця випікає для місцевої кав'ярні, а також на замовлення.
У люди ми замовляли багато і часто тортики, замовляли на рочок своїй дитині, то ми їй кидаємо навіть і дизайн, який дитина хоче, вона робить повністю все по нашому бажанню. І також на Новий рік ми брали торт, дуже смачний, прям дитинка маленька їла, смакувала, вся вмазалася, була дуже щаслива, дуже довольна, всім все сподобалось.
Людмила займається кондитерською справою вже шість років. Каже, на це йде чимало часу, але любов до випікання ці моменти згладжує.
Я ось недавно тільки родила і виписали мене з роддому, я в той же ж день, в той же ж вечір з чоловіком разом. Чоловік каже, я тобі вже поможу, ну вже хотілося от прям робити мені. І ми стали, і ми робили трубочки горішки в цей день. Хто приїжджає з роддому, там відпочиває, там чи друзі гукають, чи батьки приїжджають, а ми от стали і почали робити.
Людмила постійно вдосконалює свої навички, розширює асортимент. Нині готує понад десять видів десертів та їх варіацій.